У продажу два електричні вантажні мікроавтобуси з Німеччини Mercedes E-Sprinter та Mercedes E-Vito без пробігу по Україні. Mercedes E-Sprinter 2021 року з пробігом 32 тисячі кілометрів, повністю електричний і готовий до роботи на максимум. Підігрів сидіння водія та задня камера. В вантажному відділенні є 4 полиці, які легко складаються, повний комплект ключів, 2 ключі та швидкісна зарядка у комплекті. Просторий, надійний, ідеальний для міської логістики, економія на паливі та обслуговуванні та можливість заряджати прямо на вашому підприємстві. Обидва автомобілі готові до перегляду та тест-драйву. Більше авто у продажу та у передпродажній підготовці шукай на vipag.com.ua. Mercedes E-Vito 2023 року з пробігом лише 1500 кілометрів. Автомобіль як новий. Тут також є підігрів передніх сидінь та задня камера. Повний комплект ключів та оригінальна швидкісна зарядка Mercedes. Повністю електричний, він також ідеальний для міських маршрутів. Комфортна кабіна, містке вантажне відділення та повна екологічність – усе, що потрібно для сучасного бізнесу. Тихий, надійний, ідеальний для щоденних перевезень товарів і доставки. Обидва автомобілі готові працювати на ваш бізнес вже сьогодні. На обидва автомобілі ми надаємо гарантію 1 рік або 20 тисяч кілометрів на основні вузли, агрегати і на лакофарбове покриття від VIP-Autogroup. Мінімальні витрати на обслуговування, безшумна робота та екологічний імідж компанії.